Малята, запрошую всіх поспостерігати за осіннім дощем. Дітки, як ви вже знаєте, зараз у нас осінь. Останній місяць осені – листопад. А ще можна сказати пізня осінь. На деревах вже майже не залишилось листочків. У садах достигли фрукти, а на городі достигли овочі. Давайте ж поспостерігаємо за осіннім дощем. Восени часто йдуть дощі. Осінній дощ холодний, затяжний. Дощик може бути різним. Сильним – це злива, або дрібним. Погляньте, як іде дощ. Дощик рясно падає з неба, утворюючи калюжі. Дітки, послухайте, яку затяжну пісню співає дощик. Дощик дуже потрібний землі. Краплі дощу омивають та поливають рослини, адже без води рослини не можуть жити. Під час дощу люди ховаються під парасольку, одягають спеціальний одяг, який не промокає, та взувають гумове взуття. Дітки, чи подобається вам стрибати по калюжах в гумових чобітках? Так, звичайно, це дуже весело, але треба бути дуже обережним, щоб не захворіти. Малята, ну а нам час уже з вами прощатися. Бувайте, до нової зустрічі!